Доброго дня, мої підписники, мої глядачі. Сьогодні відео буде про мою донечку. Як ми допомагаємо е, тим людям, які лежать в госпіталі. Це моя донечка почала вчитися шити на машинці, і вона робить подушечку. До речі, таку подушечку можна зробити з будь-яких залишків тканини. І, ну, це може зробити будь-хто, хто володіє хоч трішечки навичками швейного діла, швейної майстерності. Е, я посадила її за простеньку машину механічну, а ще вона їй чотирнадцять років, і вона цим, цим літком захотіла вчитися шити на такій машинці. І в неї непогано виходить. Ось вона взяла декілька шматочків полотна, вона їх е, зістрочує, і виходить полотно, цільне полотно. Вона старається, намагається, щоб все було рівнесенько, щоб все було гарненько. Розумашечка. Так само в мене на каналі є відео, як шити подушечку-косточку. Вона теж шиє подушечки-косточки, і ми відвозимо їх для захисників наших, які лежать в шпиталі. Робимо якісь смаколики, і ці подушечки використовуються для поранених. І такі подушечки просто для, для зручності. Їх можна ложити, звичайну подушечку можна ложити як декоративну і надіти на неї декоративну наволочку. А подушечку, косточку можна ложити, використовувати в побуті і виложити її і під спину собі, і під бочки, і на шию, особливо тим людям, які страждають на збільшений тиск, то вони е, часто ложать собі під шию для зручності такі подушечки. Так що таке. А для тканину для таких подушечок, слухайте, ми можемо взяти будь-які клаптики, які в нас залишаються. Якщо ми хочемо, щоб та подушечка вона була е, уже зараз зразу ж декоративною, то, звичайно, можна брати тканину якихось гарних е, кольорів, якихось гарних принтів. А якщо ні, то можна взяти навіть і різні, різнокольорові шматочки, їх стачати докупи, е, набити їх тим матеріалом, який у вас є. Знаєте, можна холофайбером, можна і синтепоном, шматочками синтепона. Можна зробити зі старої подушечки, пере, перенабрати, якщо е, застаріла вже, напірничок застарілий, його можна е, розпотрошити і пошити новий напірничок, і туди перекласти холофайбер чи той наповнювач, який був в старенькій подушечці, і обновити таким чином всю подушечку. От вона вже зараз вона зшила, до кубки зшила полотна, і зараз вона вже е, зшиває саму, е, сам напірничок уже до кінця, і потім після цього вона буде набивати. В нас набівочна тканина, набівочний матеріал – це е, синтепон, шматки синтепона. Розривати ми будемо їх на маленькі шматочечки і таким часом, таким чином наповнювати. Ось цей синтепон, який на маленькі шматочечки вона його розриває. Ми його взяли від е, залишків виробництва, нам його дають, іноді ми скупляємо його, а от такими малесенькими-малесенькими шматочками набиваємо цю подушечку, щоб вона була повністю-повністю напхана, набита. І гарно виходить, все гарно виходить.
Такі, знаєте, якщо людина захоче, то вона може е, знаходити всякі способи. Якщо людина не захоче щось робити, то вона знаходить способи, як у цього уникнути. А якщо людина захоче це робити, то вона буде шукати способи, як це все зробити. От моя дівчинка, це моя менша донечка. Зараз вона його це все поскалує. І потім застрочити його акуратненько вже весь е, оцей шовчик, щоб був він рівнесенький. Вона його підкладає. Можна його, звісно, і вручну зшити, але вона захотіла, щоб все було акуратненько машинкою, щоб все було. Така молодець. І виходить, якщо е, прострочити на машинки, то шовчик теж виходить такий акуратненький і гарнесенький. Це її така була перша її подушечка е, повністю від начала до кінця. Бо так вона зазвичай робить розкройку, зазвичай вона все стачує на машинці, вона наповнює, а подушечки-косточки я вже е, вручну зашиваю. А тут така подушечка, квадратна подушечка. Получилась у нас подушечка сорок п'ять на сорок п'ять. Такий хороший е, такий розмір, і можна на нього підібрати і наволочку декоративну. Можна залишити її такою, бо непогана теж ця тканина непогана, вона така плотненька і вона буде довго служити. От така подушечка вже майже закінчена. От, може, останні стіжочки вона доробляє, і подушечка майже, майже вже завершена. І я бажаю кожному з вас, щоб ви мали завжди бажання, мали можливості, і щоб всі ваші мрії, які ви маєте, вони збувалися. І хай вся та техніка і всі наші навички служать тільки для того, щоб творити добро. Я бажаю вам успіху, бажаю вам миру. Ставте лайк, підписуйтесь. Всього доброго!